Доброго ранку.
Доброго ранку, дітки! Рада вас бачити. Сьогодні останній робочий день тижня, тому давайте попрацюємо старанно, уважно і активно. Усі готові до роботи?
Добрий день.
Так.
Так, вмикаємо камери, вмикаємо звук. У нас сьогодні буде урок математики. Ми вчора не всі завдання встигли зробити. Сьогодні обов'язково закінчимо і з гарним настроєм підете на вихідні. Тому, будь ласка, у кожного з вас лежить друкований зошит.
Миколаївна.
Так.
Аліночка, що ти хочеш сказати?
А в мене кристали трохи виросли.
Виросли вже? Ти вчора почала робити дослід. Ну, чудово. Спостерігай і нам покажеш, добре? У понеділок.
Когда сильно
Так. Які у вас новини? Які нові іграшки?
У мене є новини.
Ніхто нічого не хоче показати.
Я хочу сказати.
Якщо щось є новеньке, показуйте відразу, щоб ми потім не відволікалися.
А дивитися трохи буде?
Добре, дітки?
Буде.
Так, окей.
Так, все. Аліночка, покажи, нам погано видно, що ти нам хочеш продемонструвати.
Видно кристали?
Олена Миколаївна. Олена Миколаївна.
Так, видно трішки. Да, Ярослав?
А це останній урок?
Ні, у нас математика і образотворче мистецтво. Образотворче буде останнім уроком. Тому, дітки, не витрачаємо час, розпочинаємо нашу роботу. Давайте пригадаємо, ми з вами вивчили таблицю множення. Наскільки, Дениско?
На 4.
Так, на 2, на 3 і на 4. Сьогодні тема нашого уроку – таблиця множення на 4, розв'язування задач. З вами пригадаємо таблицю множення на 4. Давайте пригадаємо, що таке множення взагалі. Варічка, слухаємо тебе.
Можна я повторю?
Давай, Аліна.
Множення це додавання однакових доданків.
Так, повтори, будь ласка, Ярослав.
Множення – це додавання однакових доданків.
Так, давайте пригадаємо, як називаються числа при додаванні, Дениско.
Доданок, доданок, сума.
Так, результатом дії додавання
Різниця.
Різниця.
є
Ой, сума.
Сума, сума.
сума чисел. Як називаються числа при відніманні? Вероніка Тімакіна.
Зменшувана від'ємник різниця.
Результатом дії віднімання є
Різниця.
різниця чисел. Так, Варя, Вероніка Воднєва, Єгор, вмикаємо звук. Працюємо. Павло, як називаються числа при множенні?
Перший множник, другий множник, добуток.
Дякую. Результатом дії множення є
Добуток.
добуток чисел. І, Варечка, як називаються числа при діленні?
Ділено дільник частка.
Молодець. І результат дії ділення – це
Частка.
частка чисел. Добре. Ми з вами вивчили переставну властивість множення. Будь ласка, Ярослав, як вона звучить?
Від переставляння множників значення добутку не змінюється.
Так, 2 помножити на 4, 4 помножити на 2 буде однаковий результат. А хто скаже, скільки буде 2 помножити на 4?
Є. 8.
Буде 8. І давайте зараз відразу повторимо таблицю множення на 4. Починає Павло.
2 помножити на 4 дорівнює 8, 3 помножити на 4 дорівнює 12, 4 помножити на 4 дорівнює 20.
Почекай, 4 помножити на 4, скільки буде?
21.
Вероніка Воднєва, скільки буде 4 помножити на 4?
20, 20.
4 помножити на 4, Аліна.
16, 16.
16. Голосніше говоріть, тому що погано чуть. Так, продовжує Аліночка.
5 умножити на 4 буде 20.
Так, далі, Аліна.
6 умножити на 4 24.
Вероніка Тімакіна продовжує.
7 помножити на 4 дорівнює
Скільки ж буде, діти, швиденько?
7 на 4 буде
28. Буде
Андрій, скільки?
28.
28.
28. Продовжуємо далі. Андрійко, 8 у 4.
32.
32 і 9 у 4.
4, 34, 36, 36.
36, дітки. У нас кожен наступний результат збільшується на скільки одиниць?
4.
На 4.
4, на 4.
Це дуже легко. Так, таблиця множення обов'язково у вас лежить на столі.
поки ви ще не вивчили дуже чітко. Постійно користуйтесь нею для того, щоб давати говорити правильні результати. І так, учора ми з вами пригадували периметр трикутника. Пригадайте, що таке периметр? Периметр – це сума довжин усіх сторін. Давайте повторимо.
Сторін.
Периметр – це сума довжин усіх сторін.
Дякую, Ярослав. Павло, повтори, будь ласка, що таке периметр?
Периметр – це сума усіх довжин.
Довжин, сума довжин усіх сторін.
Усіх сторін.
Повтори, будь ласка, Вероніка Тімакіна.
Периметр – це сума довжин всіх сторін.
Сума довжин усіх сторін. Так, дітки, не забувайте про це. Так, учора ви повинні були заповнити свою табличку на сторінці 58. У кожного будуть свої результати. Будь ласка, Аліночка, зачитай, відкрий нам сторіночку 58, зачитай свої результати. І так, я вмію множити і ділити на 2 і 3. У якій колонці ти поставила плюсик?
Першої.
У першій, тобто дуже добре. Далі, знаходити значення виразів.
З першої.
Також першій. Так, розрізняти фігури.
Першої.
Першій. Обчислювати периметр фігури.
З третьої.
В третій. Треба ще повчитися. Аліна, мені подобається те, що ти правильно давала і чесно відповіді.
Можна я?
Так, і розв'язувати задачі на дві дії.
А можна я розкажу?
Де ти поставила?
Можна я розкажу, як я поставила?
Можна я?
Аліночка, де ти поставила плюсик? У якій колонці? Ну, подивися у свій зошит.
У третій.
Можна я розкажу,
Забув.
де я все поставила?
Так. Вероніка, де ти поставила плюсик?
Я поставила у першій колонці.
В першій колонці. Все, сонечки, ми зараз не будемо зупинятися на цьому, ми продовжуємо з вами далі.
А можна я?
Переходимо до сторіночки, Павло, 59. Пашенька, можна, ти читаєш перше завдання.
У
У кожного є зошит, можете з зошита читати.
столярній майстерні за один день виготовили 5 столів для кожного столика.
Столиків. Для кожного столика витисали
Витесали по 4 ніжки. Скільки ніжок витесали за один день?
20, 20, 20,
А хто може сказати відразу, скільки ніжок витесали за один день?
20, 20, 20,
20, вірно. А яку дію треба виконати, щоб дізнатися, скільки всього ніжок? Кожен столик має по скільки ніжок?
20, по 4.
4 помножити на 5.
По 4. А Андрій, повтори іще раз усім діткам. Так
4 помножити на 5.
правильно? Ви згодні?
Я да.
Так.
А столики можна
Так.
Дорівнює
Отже, ми
розфарбовувати?
24.
записуємо з вами вираз розв'язання задачі 4
24.
20.
помножити на 5.
А їх розфарбовувати
24.
20.
можна?
20.
Діти, а що у нас за крик? Сонечки, не кричимо. Хто хоче сказати, піднімає руку. І так, ми зараз не кричимо, а записуємо. 4 помножити на 5 скільки буде, Вероніка?
20.
24.
Що?
20.
24.
Невірно.
20. 20. 20.
Ці діти щойно викрикнули відразу, буде 20. 4 помножити на 5 буде 20. Вероніка, якщо ти хочеш переконатися, можеш порахувати усі ніжки. 4 помножити на 5 буде 20. У таблицю множення подивися, 4 помножити на 5 скільки буде?
Це 6,
20.
Буде 20. А 6 у 4 – 24. Дітки, 20 чого? Що ми пишемо в дужках?
Столики.
Столиків?
Ні, ніжці, ніжці.
Столиків 5.
Н, Н, Н.
20 ніжок. Пишемо букву Н, обов'язково ставимо крапочку, тому що слово скорочуємо, і закриваємо дужку. Якою буде відповідь?
Дві ніжки.
Дітки, хто скаже відповідь до цієї задачі? Дениско, будь ласка.
20 днів.
Я.
Дениско, слухаємо тебе. Скільки ніжок витисали за один день?
Відповідь. 20 ніжок витворили за один день.
Витисали за один день. Дітки, ми запишемо скорочено. 20 ніжок.
Альона Миколаївна, а можна столики розфарбовувати?
Звичайно, якщо є бажання, можна розфарбувати столики. І так, коли ви розфарбовуєте, ви тренуєте м'язи своїх пальчиків. 20 ніжок.
Ну, хочу розфарбувати його.
Ну, розфарбовувати, Веронічка, ви будете самостійно після уроку. Домовилися, щоб зараз час не витрачати. Так, друге завдання читає, будь ласка, Павло. Ні, Павло у нас читав. Давай, Андрійко.
Та можна.
Запиши пропущені числа, добирай числа із запропонованих.
Запиши пропущені числа, добирай числа із запропонованих. 4 і 3, 3 і 5 і так далі, дітки. Подивіться, які числа треба помножити, щоб отримати результати? 12, 15, 32, 20 і так далі.
4, 3, 4, 3.
Будьте уважними. Щоб отримати результат 12, які числа треба помножити?
4 поділити на 3.
3
4 помножити на 3 буде 12. Вірно, записуємо, дітки. 4 помножити на 3. Пашенька, ви пишете у своїх зошитах, сонечко. Паша, скажи наступний результат.
3 помножити на 5.
Правильно, 3 помножити на 5. Паша, ти пишеш у своєму зошиті, домовились?
А можна я далі?
Далі Аліночка скаже. Паша, 3 помножити на 5 скільки буде?
3 помножити на 5 дорівнює 15.
Так, щоб отримати число 32, результат.
Значить, 4 умножити на 8 і 4 умножити на 5.
А далі 4 помножити на 5. Це Аліна відразу сказала. Аліночка, молодець. Отже, щоб отримати 32, треба 4 помножити на 8, вірно. Або 8 на 4, але у нас 4 помножити на 8 є. Так, продовжує далі. Аліночка вже сказала наступний вираз. Хто повторе? Які числа ми виберемо, щоб отримати результат 20?
4 помножити на 8.
Павло.
4 умножити на 5.
Паша.
4, 6 помножити на 3.
Так, щоб отримати результат 16. Андрійко, слухаємо тебе.
2 на 8, 2 помножити на 8.
Діти, не треба кричати.
2 помножити на 8.
Я дуже прошу. Андрійко тримав руку.
4 помножити на 5.
На 4.
Андрій, слухаємо тебе.
4 на 4.
4 помножити на 4 буде скільки?
16.
Буде 16. Все вірно. Вероніка Тимошенко, продовжуй далі.
Я записала.
Щоб отримати 28,
Треба 3 помножити на 9.
3 помножити на 9, діти, скільки буде?
А, 4
36.
3 на 9 буде 27.
помножити 4 помножити на
Нам не підходить.
4 умножити на 7.
4 помножити на 7. 4 помножити на
4 помножити на 7. У нас навіть із запропонованих виразів, Вероніка, немає 4 помножити на 3 помножити на 9. Так, 4 помножити на 7. Далі Ярослав продовжує.
4,
Щоб отримати 18, які числа треба помножити?
треба 6, треба 6 помножити на 3.
Розумничок. 6 помножити на 3, скільки буде?
6 помножити на 3 буде 18.
Буде 17. І останній вираз.
Можна я далі?
Аліночка, ти дуже активна. Мені хочеться, щоб Єгор відповів. Єгор, будь ласка, щоб отримати 36, які два числа треба помножити? Ну, в нас уже залишилося лише
4, 9.
4 на 9.
4 і 9.
4 помножити на 9. Записали. 4 помножити на 9, Єгор, скільки буде? Скільки буде 4 помножити на 9?
36.
У нього одну вишивки.
36. А 9 на 4, Павло, скільки буде?
9 на 4 дорівнює 36.
Також 36. Яку властивість ти використав?
Перед
Переставляння множників для зміниться.
Правильно, переставну властивість використали. Дітки, подивіться, у всіх все виконано, перше і друге завдання ви справилися. А зараз піднімаємося на руханку. Відпочинуть ваші ручки, голівки. Да, Вероніка, що ти хотіла сказати? Нічого. Піднімаємось, будь ласка.
Я вже нічого не хотіла сказати.
Плескаємо долоньки, повторюємо.
Цьомки-бомки, всім привіт! Вмикай гучніше суперхіт. На зарядку в ряд Робити вправи починай. Раз і два, і раз, і два. Щоб не боліла голова. Три, чотири, верті круть. Спортивним і здоровим будь. Повторяйте всі за мною, помахаєм головою і руками, і ногами, і покрутимо боками, щоб струнким і сильним стати, треба рухатись багато. Присідаєм помаленьку і підводимося швиденько. Ми круті, фізкульт, привіт, і з нами рухається світ. Промовляй прості слова. І раз, і два, і раз, і два. Три, чотири, тупі плесь. Наш хіт співає світ увесь. Глянь, скачуть всі кругом. І п'ять, і шість скачем разом. Повторяйте всі за мною, помахаєм головою і руками, і ногами, і покрутимо боками, щоб струнким і сильним стати, треба рухатись багато. Присідаєм помаленьку і підводимося швиденько.
Ну, а ми з вами присідаємо, сідаємо на свої місця. І так, дітки, ми з вами виконали перше і друге завдання.
Альона Миколаївна,
Да, Ліночка?
это я хотел. А что это у вас за спиной домик намалеванный?
Павло, що ти? Будинок «Українська хатина». Ми ж з вами нещодавно вчили вірші Тараса Шевченка, да? А це тиждень Тараса Шевченка, ми продовжуємо говорити. І у мене за спиною висить картина «Українська біла хатка». Пам'ятаєте вірш, який вчили разом?
Так.
Тарас Григорович Шевченко.
Так, дітки, і так, наступне завдання номер 3. Ми з вами його вже виконали. Зараз переходимо до четвертого. Четверте завдання. Читає, будь ласка.
А я все написав.
Павло, дуже добре, що ти написав, значить, ти будеш працювати усно, відповідати, добре? Так, але не викрикувати. Читає завдання Варя.
Запиши контур годинник показує кожний годинник на полудня і після полудня.
До полудня і після полудня. Давайте пригадаємо, скільки годин має одна доба?
24.
24 години. Аліночка, ти просто у мене розумничка, ти мені піднімаєш настрій, тому що працюєш дуже активно. Дітки, прокидаємося, сонечки. Будете спати на вихідних, а зараз працюємо. Подивіться, у нас є скільки годинників?
Я хочу сказати.
Ярослав, скільки є годинників?
3.
Три годинника.
А.
Дивимося на годинник зліва.
3.
І так, час до полудня.
Одна година. Час до
Яку годину показує
20
одна.
годинник до полудня?
Одну, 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 одну.
1 година ночі, так?
Так.
Так, записуємо.
На
Так, а після полудня?
4, 4.
Ні.
А, ні, ні.
Дивіться, 1 година ночі, 2, 3, 4, 5, 6 ранку, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Яка це година?
13.
13.
13. Час після полудня – це 13 година. Записали.
Угадали.
Каліграфічно, старанно, у клітиночках. Далі, другий годинник. Хто хоче нам прокоментувати?
Так.
Давай, Вероніка Воднєва, слухаємо тебе. І так, до полудня скільки це годин?
Один.
4, 4, 4.
4 години. Вероніка, ми тебе зовсім не чуємо, сонечко. Я бачу, що ти говориш, відповідаєш, але ми тебе не чуємо. А після полудня це яка година, дітки?
Це
10 година.
15.
Неправильно.
16, 16,
Ой, 9, 9.
15.
16.
Аліночка, куди ти дивишся? На який ти годинник дивишся, сонце?
Це 16.
4 години ночі, а після полудня 12, 13, 14, 15, 16.
А, 13.
Павло сказав правильно. Так, третій годинник Ярослав коментує. До полудня це яка година?
11.
11, правильно.
21, 21.
Невірно, Паша, невірно, тому що ти викрикуєш, по-перше.
11, 11, 11, 11,
Я попросила Ярослава.
11.
Так, 11 година до полудня, а після полудня?
23. 23, 23.
23, розумничок Ярослав. Все вірно.
23 година. А коли стрілочка і довга, і коротка зійдуться на 12 вночі, це буде 24 години і починається нова доба вночі.
Буде 24.
Чому ми святкуємо вночі Новий рік, починаємо святкувати?
А він починає.
Тому що саме в 12 годин ночі починається нова доба. Це 24 години, доба закінчилась, і потім пішла перша година ночі. Нова доба розпочинається. Так, отже, дітки, записали, виконали завдання?
Да.
Так.
У всіх так, як на екрані?
Да.
Перевірте, будь ласка, всі завдання виконані, ви фотографуєте, надсилаєте на перевірку. І давайте на кінець нашого уроку ще раз пригадаємо таблицю множення на 4.
Запиште.
Починає, я дивлюся, хто підняв руку. Починає Аліна.
2 на 4 – 8, 3 на 4 – 12, 4 на 4 – 16, 5 на 4 – 20.
Досить. Повтори, будь ласка, Ярослав.
2 на 4 – 8, 2, 3 на 4 – 12, 4 на 4 – 16, 5 на 4 20.
20. Досить, Ярославчик, молодець. Далі повторює, вірніше продовжує Андрійко. Слухаємо Андрія.
6 на 4 – 24, 7 на 4 – 28, 8 на 4 – 32, 9 на 4 – 36.
Молодчинка, Андрій. А 10 на 4 скільки буде, діти?
40, 40.
40, 40. 40.
10 на 4 буде 40. Так, дітки, я раджу вам вивчити результати таблиці множення на 4.
Я вже вивчила.
Наш урок підійшов до кінця. Не забувайте, що множення – це що таке, Вероніка?
Множить, додавання.
Це додавання однакових доданків.
Так, множення – це додавання однакових доданків. Я вас дуже прошу, вивчіть, повторіть на вихідних таблицю множення на 2, на 3 і на
Я вивчила.
4.
4. Все, мої любі, зараз ви йдете на перерву, поцілуйте своїх рідних, хто поруч з вами, пограйтеся з котиком, іграшками. Ми з вами зустрінемося о 10:40 на уроці образотворчого мистецтва.
Я з плакатиком буду.
Приготуйте альбоми, приготуйте все, що я написала у Вайбері батькам. Це альбом,
Я вже приготовлю.
Олена Миколаївна.
фломастери, кольорові олівці, ножиці приготуйте, простий олівець, аркуш картону.
Олена Миколаївна.
Картон.
Один аркуш картону і клей, куди ви будете наклеювати свої закладинки. Зараз
Я...
Поклей.
У
О 10:40 розпочнемо.
Добре.
Все, відпочивайте. До зустрічі після перерви.